На фронті за добу 34 зіткнення. Збройні сили України продовжують наступ на двох напрямках. ЗСУ мали успіх у районах Урожайного та Старомайорського під час наступу на півдні. Закріплюються на досягнутих рубежах, інформують у Генштабі. За даними Генерального штабу, авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 по зенітно-ракетному комплексу противника. З березня по липень медичні техніки Збройних сил Канади за програмою під керівництвом Республіки Польща підготували близько 130 бойових медиків ЗСУ, повідомляють у штабі оборони. Сполучені Штати продовжуватимуть переговори з Україною, а також із союзними країнами і партнерами про те, що необхідно Збройним силам України зараз та в подальшій перспективі, а також як забезпечити ці поставки, повідомляють в українському уряді. Україна оголосила нові тимчасові маршрути для торгівельних суден, що йдуть до або з чорноморських портів країни, але протягом всіх маршрутів зберігається військова загроза та мінна небезпека з боку Російської Федерації, повідомили в Кабміні. Росіяни продовжують терор мирного населення. 10 серпня вдарили по житловому будинку у Комишанах на Херсонщині. Поранення отримали троє жінок – 50, 65 та 84 років. Їх госпіталізували. Росіяни обстріляли Запоріжжя ракетою «Іскандер-К», повідомили в поліції. У готелі, по якому вдарила РФ, працював дитячий табір. Про це повідомило Міноборони України. У таборі перебували дітки від 6 до 13 років. Він закрився о 18-й годині, а через годину окупанти цинічно обстріляли готель. Одна людина загинула, 16 отримали поранення. Тільки диво вчасно врятувало дітей від російських вбивць, кажуть у Міноборони. Азербайджан надасть Україні новий пакет допомоги для розмінування. Посол Азербайджану в Україні Сеймур Мардалієв заявив, що його країна повністю стоїть на стороні офіційного Києва і буде й надалі підтримувати Україну на фоні повномасштабного вторгнення Росії.